Смертельна аварія сталася в Іллінецькій громаді. двадцятивосьмирічний водій ВАЗ, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив перекидання авто. сімнадцятирічний пасажир від отриманих травм загинув на місці події. Ще один шістнадцятирічний пасажир та водій госпіталізовані до лікарні. Правоохоронці затримали керманича. Він перебуває у медичному закладі під конвоєм поліцейських. За скоєне правопорушення передбачено покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Протягом вихідних у Вінницькому та Хмільницькому районах стались три Д Т П, одна з яких зі смертельними наслідками. сьомого червня в селі Гущинці водій автомобіля «Тойота» зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». Внаслідок автопригоди пасажири легковика «Фольксваген» двох та чотирьох років зазнали травмувань та були госпіталізовані. Ще одна аварія трапилась того ж дня в селі Мізяківські хутори. Керманич автомобіля «Рено» допустив зіткнення з велосипедистом, внаслідок чого останній отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. восьмого червня між селами в Іллінецькій міській громаді водій ВАЗу, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив перекидання авто. Внаслідок Д Т П сімнадцятирічний пасажир від отриманих травм загинув на місці події, ще один неповнолітній пасажир та водій госпіталізовані. Керманич затриманий у процесуальному порядку.